Увага! У січні одна важлива виплата не надійде на карти українцям. Її не буде проведено, зроблено, тож ви не отримаєте свої гроші. Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Що за виплата, чому вона не вийде, коли вона пройде, коли її нарахують. Е, в загальному, коли ви отримаєте свої гроші, давайте розберемося. Уряд повідомив, що через нюанси формування бюджету у січні українці не отримають одну важливу виплату, пенсіонерів там також дуже багато. І розповів чому. Я це все цитую на своєму каналі Народна Думка, розповідаю про нюанси, доступною мовою доносю то до кожного українця. Тож, якщо хочете знати всі новини по цих темах, виплати, субсидії, допомоги, комуналка і все-все-все-все інше, то долучайтесь, кнопочка підписатися під відео. А зараз розбираємося саме з цією. Тож, через формування бюджету частина виплат не може бути проведена, так як ще типу, гроші на них не надійшли з казначейства, через те, що бюджет тільки сформований, воно поки туди ті бумажки, да? Ну, напевно, КАМАЗами возять гроші, хотілося б, да, щоб кожному пенсіонеру додому тако приїхали, лопатою згрузили, ото було б круто, дійсно круто, але, на жаль, не так. На жаль, то не дуже великі суми, можна навіть відверто сказати, маленькі, і на картку в загальному, чи листоношою, і там не лопата, це точно і не КАМАЗ, да. Но в січні не буде й частини того, тому що виплата по програмі «Національний кешбек», яку дуже багато оформили українців, буде затримана. І в січні її не буде нараховано. Дуже багато людей вже то, знаєте, як за принцип, з неї поповнюють мобільний телефон, ще щось, ще щось, за світло платять. Ну, доволі зручно. До речі, мені в місяць приходить приблизно десь сто п'ятдесят-двісті гривень. Скільки вам? Напишіть в коментарях, бо мені цікаво об'єми. Об'єми цієї виплати, не ті статистичні, які нам там дають, а реальні, які у вас, дорогих моїх підписників. Тож хотілося б почути інформацію. Далі, в січні не буде, тому що бюджет формується, но вона нарахована, але прийде в лютому. Тобто в лютому прийде дві. Но ми ж знаємо, що там є потолок по виплаті. Да? Потолок в три тисячі гривень. От як в лютому буде. В лютому буде два потолки, два рази по три тисячі гривень. Тобто вони не будуть сумуватися, слава Богу, і людям виплата повноцінно.
Нагадую, ця виплата приходить як десять відсотків відшкодування за купівлю українських товарів. Тобто, якщо ви купуєте українське, підтримуєте українського виробника, то вам нараховується десять відсотків назад, і ви їх можете потім витратити на власний розсуд. Ну, там не зовсім на власний розсуд, розсуд, бо ця карта «Національний кешбек», все, що завгодно з неї купити, також, на жаль, не можна, да? Але там на якийсь телефон перекинути, щоб з основних коштів не брати, за комуналку заплатити, то доволі таки зручно. Да? Тож, не переживаємо, вона не анульовується, не списується, нікуди не дівається, просто відтерміновується на один місяць, а в лютому там як привала на карточку, да, куча грошей, і не будемо знати, куди з ними діти. Ну, це, звісно, все жарт. Хотілося, щоб кожному по три тисячі приходило в місяць, але тоді потрібно і витрачати мінімум тридцять тисяч на купівлю українських товарів. А, по-перше, де їх взяти, а друге, що на них купувати, да, чисто українське. Надіюсь, що ця програма дійсно підтримує наших виробників. Там вже майже всі зареєструвалися. От я там дивився список товарів, то там вже майже все, що виробляється в Україні, дійсно там є. І магазинів все більше і більше долучається до програми, тож можна сказати, що скоро то охопить навіть якісь там невеличкі ларьочки, да, вони також будуть брати в цьому участь. Поки що це такі більші магазини, там як А Т Б, Епіцентр, Сільпо і лише українські товари. Тож, виплати нараховуються на карту. Прийдуть, але не в січні, а в лютому, на карту національного кешбеку. До речі, повна інформація про цю національний кешбек, як його завести, як його підключити в Дії, на каналі Народна Думка є повне, таке, знаєте, повчальне відео. Тож можете долучатись, дивитись, я вам розповідаю. До зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.